Катастрофічна нестача реанімобілів – це чи не найголовніша проблема для новоствореного центру екстреної медицини. Про це заявив директор департаменту охорони здоров'я ОДА Роман Мельник. Каже, зі 126 нині діючих авто майже половина – старі уазіки. Усім сучасним вимогам відповідає лише один, придбаний торік для потреб обласної дитячої клінічної лікарні, сучасний реанімаційний автомобіль на базі «Мерседес-Бенц». Як то кажуть, для повного щастя медикам потрібно 16 ось таких машин.
Людину, яка потребує екстреної такої медичної допомоги, якщо вона вже попала в наш реанімобіль, це вже все рівно, що вона попала в лікарню. Тобто рівень допомоги в реанімобілі мав би бути такий самий, як рівень допомоги в реанімаційному відділенні лікарні.
Вже до кінця цього року, каже Роман Мельник, зусиллями департаменту мають закупити 3 сучасних реанімаційних спецавтомобіля, а решту планують отримати за державні гроші в рамках відповідної програми. Плюс область потребує ще з 1,5 сотні карет швидкої допомоги. Крім того, для повноцінного функціонування центру екстреної медицини, каже її очільник, треба розвивати додаткові пункти і підстанції постійного базування та госпітальні відділення.
Нам треба приблизно 15-20 додаткових пунктів постійного базування позагоспітальної допомоги, щоб закрити норматив 1 на 10 тисяч населення. Гірські райони, вони мало населення, але мають велику територію, тяжко доступні місця. Ми там можемо наситити більше по дорогах, поставити наші пости з тим, щоб розвантажити трошки от найближчі пункти, наприклад, траса, яка де є районні центри близько до обласного центру.
Щодо обіцяного швидкого доїзду до хворих, його виконують на 82% у селі та 92% у місті. Для кращих результатів, кажуть медики, без якісних доріг не обійтися. Щодо фінансування, наразі це 73 мільйони гривень, їх недостатньо. Однак, згідно постанов уряду, не менше 10% бюджету медичної галузі має йти на екстрену меддопомогу. Зважаючи на те, що він цьогоріч становить 1,3 мільярда гривень, то на фінансування діяльності структурно створеного центру має бути виділено щонайменше 130 мільйонів гривень. Над отриманням цих грошей зараз і працюють у профільному департаменті.